Ось комплекс тепличний. Подивимося зараз, що тут наші перчики. Так, що було зроблено за цей час від останнього відео? Були поставлені рейки. Як ви бачите, перші рейки у нас йдуть 5 на 5. Все сосна. Так, шнурок немає, проволок немає. Кожних 2 метри в нас йдуть рейки, прив'язані ось до формух. Для чого ці рейки? Ці рейки для того, щоб наш перчик був підв'язаний. До речі, ось прорвали листя до першої розвилки. Все листя ми обриваємо, як бачите. І зразу ми його підв'язуємо. Перший шар нитки йде ось. Він йде посередині зв'язаний. Ось так. Для того, щоб він був мощніше держався. Ось такі перчики вже є. І потім десь приблизно, ну, кожних сантиметрів 25 знову будемо кидати шнурку. Але ось так в всіх наступних рядах шнурки. Тут дивіться, ну тут зараз перець нам в коліно. Далі перець у нас буде, я думаю, ну десь ось такий гой. По груди, це метр 20. Тобто буде десь 5 рядів натягнути ось такої шнурки. Далі шнурку ми ось так не зв'язуємо. Тобто тут у нас буде ось такі шнурки, як животик. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб нам не зажимати ось ці пасинки. Коли ви почнете зажимати шнуркою пасинки, шнурка, бачите, у нас з двох сторін, з одної і з другої. Він почне ось так густитися, ви тоді не пробризкаєте, не попаде світло, не буде обдування, буде осипатися перець, хворіти і тому подібне. Тому далі будемо підв'язувати, ну, чувствительно. Ось весь перець повикидали, ну це ми його тоді прийдуть, дівчата пообривали, хлопці прийдуть, це все позбирають відра. Так, бачу, трошки хлорозить. Магнія. Потрібно дати, дивіться, перець вирощується по технології моїй повністю, але я бачу, що зараз потрібно дати кілограм 14 <clears throat> дополнительно нітрата магнія і плюс кілограм з 10 можна дати селітри. Ще одне, що питається мене власник, залистки, дивіться, листя ідеальне, вологи, спитається за полив. Бо купили тензіометр, щось не можу дати ради тому тензіометру, коротше, його викинули. Я бачу по перцеві, що листя в перця не закручується в трубочку. Тобто вологи йому вистачає. Зараз ми лиємо на один кущ 2 літри на сьогоднішній день. Водовилив це 1,1 літр, це 2 години, 2,2 літри. На один кущ. Ну, тобто на один емітер. Так, ось хлороз магнія. Ось.
Магній дуже швидко вимивається водою. Води трішки ляємо, тому чуть-чуть магнія дамо. Але цей хлорозик він за декілька днів він пропаде. 14 кг нітрата магнія, плюс 10 селітри. І по листку, коли будемо бризкати фунгіцидною обробкою, можна дати ще 2 кг карбаміта. Наприклад, Банжо Форте літра, карбамід 2 кг, 1 літр мегафола і, наприклад, інсектицид Трансформ. Ось таке оприскування я би йому порадив. Так, що наш крайній ряд з Геркулесом. Як ви бачите, на Геркулесові колів немає, але потрібно буде зробити. Що він тут робить? В'яжить. До речі, обривали не тільки коронний цвіт, як ви бачите, обривали перчик, який росте всередину, та також між пасинками. Повикидали вже перчик, тому що все одно він буде нетоварний. І тут господар захотів вигнати його максимально вверх. Хоча я пояснюю, максимально вверх його можна вигнати, коли ми ведемо перець тільки в два стебла. Тобто в два пасинка. Гратися він так не захотів. Тому, ну, тут також буде перець, я думаю, високий. Теплиці затінені. Так, що ще вам сказати? Ну, ось між колами 40 см. Так, між колами 2 метри. У нас тут вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядів перця. І ходити буде удобно. І так, на сьогоднішній день. Ну що ще, була в нас був очаг тлі зеленої, також чорної. Дали ми трансформ з перетроїдом. Тля пропала. Тому що тля на перцях — це біда. Потім починається, як на нього всі кажуть, ліпучка, перець липкий, не можна ні вибирати, нічого. І, до речі, тут проводимо оприскування в теплиці тільки оприскувачами електро з турбонасадкою. Тому що потрібно задути скрізь перець, що знизу, що зверху. Не можна просто пройти оприскувачем і щоб тільки на поверхностні листки впала хімія. Так, ну, в принципі, все. Ось такий вигляд має перчик на кінець червня.
Бор зараз давати, тому що цвіте додатково для утворення зав'язі, для стимулювання точніше.